Виконуємо номер 1015 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, 2023 рік. Чи є правильним твердження? Перше. Якщо х більше 2, то х додатнє число. Друге. Якщо х більше мінус 1, то х додатнє число. Третє. Якщо y менше мінус 1, то y від'ємне число. І четверте, якщо y менше 2, то y від'ємне число. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо х більше 2, то х додатнє число. 2 число додатнє. Тому числа, що більше 2, є додатними. Твердження правильне. Завдання друге. Якщо х більше мінус 1, то х додатнє число. Твердження неправильне. Прикладом може служити число мінус 0,75. Воно більше, ніж мінус одиниця, але число від'ємне. Від'ємне. Твердження неправильне. Завдання третє. Якщо y менше мінус одиниці, то y від'ємне число. Число мінус 1 від'ємне, тому всі числа, що менше за нього, будуть також від'ємні. Твердження правильне. І четверте. Якщо y менше 2, то y від'ємне число. Твердження неправильне. Для прикладу, одиниця менше 2, але одиниця число додатнє. Твердження неправильне. Ми дали відповідь на питання, чи є правильним твердження. Номер 1015 виконано.